З Новим роком вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, хай до вас він завітає з тим, що серце забажає, хай у вашу світлу хату сміху принесе багато і здоров'я цілий вік покладе на ваш поріг. Хай вам буде щастя в хаті, аби ви завжди були багаті, щоб жили ви дружно, мило, аби вас усі любили, щоб цвіли, як пишний цвіт, і дожили до 100 літ. Христос ся рождає.
Благослови Боже нас на новий рік, щоби був щасливий кожен чоловік, щоби нам в здоров'ї плили дні життя, щоби всі славили і любили тя. Благослови рік той, Мати Пресвята, щоби ся родили пшениці й жита, щоби ми не знали голоду й війни, від вогню й нужди нас охорони. Так з тим новим роком Господа просім, і Бог допоможе, певно, людям всім, а пречиста мати українського краю дасть нам вік щасливий і любов свою.
Ой, йшла колядка вулицями в місті, у стічках сріблястих, світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усіх сповіщала.
Нас послав святий Василь засівати завентіль, і особо дав наказ засівати і у вас.
Ще й навчив так, на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно.
На здоров'я вам овес, а від зажадних осіб
Щоб був кріпким рід увесь. Сієм вам пшеницю хліб. Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаємо.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, щоб родила в землі, щоб було на столі, і на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб не знали вже розлуки ваші діти, ваші внуки. Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило вас, Христос ся рождає.
Сієм вам від вашого порогу, щоб завжди у вас була щаслива дорога. Сієм вам від вашого віконця, щоб завжди сіяло ясне сонце. Сієм вам по всій оселі, щоб ви завжди в ній були веселі. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, Христос ся рождає.
У новий рік і в добрий час щиро вітаємо вас, здоров'я, щастя, зичим вам, усій родині, діточкам, хай радість наповнить ваш двір, а двір достаток загостить і ще бажаємо ласки з неба і Божу поміч у потребі.
Радімо разом в цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття. Радімо також нині тим, що народився Божий син, що в тяжку для нас годину він зглянеться на Україну. Надіймося, що Божа Мати надасть нам ласки благодати віднині знов за рік зустріти в щасті новий рік і жити много-много літ. Христос ся рождає!
Щиро з святом вас вітаю і сердечно вам бажаю, щоб завжди була надія від Андрія до Андрія, щоб не кашляли ніколи, від Миколи до Миколи, щоб зустрічали світлі ранки від Маланки до Маланки і завжди були ви в силі від Василя до Василя, щоб завжди була вам шана від Йордана до Йордана і любов міцна жадана від Івана до Івана, від кутії, від Різдва Бог дарує нам дива, щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи міській квартирі, на покуті за столом було б сало з часником, Ковбаса своя, гірчиця, карасі в сметані птиця, ще й картопля не пісна, добрий келишок вина, щоб колядки скрізь лунали, щиро Бога прославляли. І якщо чого ще треба, хай Господь пошле вам з неба. Христос ся рождає, славімо Його!